За такий проміжок часу підготувати повністю документи первоначального характеру і в подальшому їх знову ж таки підписати, це знову ж не було такої можливості. Тобто, фактично, коли вона прибула, то вже ці документи були підготовлені, і вона вже постфактум зазначила про наявність таких директив і що ці умови договорів повністю співпадають з попередніми домовленостями, які було досягнуто з керівництвом Російської Федерації. Завершуючи свій виступ по відношенню до винесених окремих постанов по відношенню до мене, а їх було дві, це від 11.07.2011 року, а також від 22.08.2011 року.
Сейчас у вас перерву там не будем делать, нет? Да, перерыв? Делам делам. Уберем быстро.
Також хотів би зазначити про те, що повністю підтримую позицію своїх колег, що, на жаль, в цьому судовому процесі використання права трактується як злочин. Використання свого права, яке закріплено нормами Кримінально-процесуального кодексу, а також по відношенню до адвокатів правилами адвокатської етики та законом про адвокатуру, судом визначається як зловживання своїми правами, що направлені на затягування розгляду справи. 11.07 була винесена окрема постанова по відношенню до мене в силу того, що моя підзахисна через брак часу, який не спромігся надати мені суд, а саме судом було надано мені 3 дні на ознайомлення з 15 томами матеріалів кримінальної справи, змушена була відмовитися від моїх послуг як захисника по кримінальній справі. Я цілком це розумію, оскільки відповідні стадії судового процесу передбачають повне володіння матеріалами кримінальної справи. Не володіючи відповідними матеріалами, я наражав на ризик Тимошенко Юлію Володимирівну по відсутності неї належної кваліфікованого захисника по даній справі. Тому мені потрібно було час, який би я використав би як для ознайомлення. Судом, на жаль, мені було надано лише 3 дні на ознайомлення з відповідними матеріалами. Відмову Тимошенко Юлії Володимирівни від моїх послуг суд розцінив як відмову безпосередньо мою в наданні правової допомоги Тимошенко Юлії Володимирівни і виніс в результаті оскаржувану мною постанову. Задаю я логічне, в тому числі риторичне питання, як можна надавати правові послуги клієнту, який від тебе відмовляється? Це, знову ж таки, нормами ні Кримінально-процесуального кодексу, ні законом про адвокатуру не передбачено. Якщо клієнт відмовляється, це його першочергове право, яке є в нього невід'ємним, і його ніхто оспорювати і навіть обговорювати не буде. По відношенню до окремої постанови, яка була винесена 22.08, то знову ж таки, використання свого права Яке визначено статтею 260 Кримінально-процесуального кодексу, коли мною безпосередньо робились заяви на неправомірні дії головуючого, судом знову ж таки було розцінено мої дії як спрямовані на затягування розгляду кримінальної справи. І знову ж таки застосовано положення 61 зі значком 1 та винесено окрему ухвалу по відношенню до мене. Я вважаю, що такі дії є неприпустимими, які не пригрунтуються на нормах кримінально-процесуального законодавства, не враховують специфіку діяльності адвокатури, яка визначена законом про адвокатуру та правилами адвокатської етики, і такими, що підлягають скасуванню.
Уточнювати нічого не буде. Уточнювати нічого не буде.
По відношенню до вироків, а також ухвали Апеляційного суду міста Києва від 28.12.2011 року, я також вважаю, що вони незаконні і прошу їх скасувати. А кримінальну справу по відношенню до Тимошенко Юлії Володимирівни закрити на підставі пункту 2 статті 6 за відсутністю в її діях складу злочину. Дякую.
Хочу, питання є до Немає.
Титаренко нема.
Одне маленьке запитання. Так ви, не ознайомившись з матеріалами справи протягом 3 діб, пояснили своїй підзахисній, що ви не будете виконувати функцію, чи як?
Ні, ваша честь, не зовсім так.
А як?
Я повідомив свою підзахисну про те, що я не зможу повноцінно виконувати свої функції як захисника по даній кримінальній справі, в силу того, що я не повністю володію матеріалами кримінальної справи.
Так.
Жодної відмови про наданню правової допомоги з мого боку не було.
І вона прийняла рішення про те, що ви
І вона прийняла рішення про відмову в моїх послугах як захисника.
від... Ясно. Дякую. Більше питань немає?
Нема питань.
Сідайте. Сідайте.
До 4 чи хочеться.
Ну, я думаю, що давайте, мабуть, оголосимо перерву.
А може, захист хоча б закінчить, з вашого дозволу. Я спробую бути дуже коротким і дуже тезовим.
Час.
Давайте 20 хвилин перерва, без 10 ми продовжимо.